І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег.
Всім привіт! І Настя.
І це з приводу канала Пара Бідак Гамає. А суть у чому? На жаль, вимушені сказати, що нам прийдеться перестати випускати на ньому відео. Оце от, що ви, можливо, бачили Legacy of Kain Soul Reaver 2, початок проходження, то була помилка, ми просто забули.
Воно в нас є на каналі на якийсь день, ми його просто там держали, щоб потім випускати.
Да, ми типу планували його випустити, але.
А потім забули цього, що він стоїть на якийсь там день, і він сам випустився.
Да, а суть у тому, що дивлячись на ту статистику, яка у нас взагалі є на каналі, то ми вже 2 роки займаємося цим каналом, і, на жаль, не все так радужно, як хотілося би, тому що самі наші відеоролики дивляться, ну, приблизно там 2% від всіх переглядів. Тобто це дуже мало, я би даже сказав. Так же само, якщо подивитися на Настін останній Spyro, зараз на секунду гляну. Утримання аудиторії на її ролику 16%. В деякі моменти просто пропускалися по 5%, я не знаю, чим ти там таким займалася.
Поняття нема.
Але, допустим, взявши Якузу, одну із останніх, яка у нас виходила, залучення у нас 0%. Тобто саме відео зібрало, наприклад, 12 переглядів, і всі подивилися, ну, там, да, от десь 35 секунд, це вже 0%. Тобто люди ролик в принципі не подивились. І дивлячись, що ми. Почекай, що? Я думав, що у нас воно не включене, але ладно. <laughs> Суть в тому, що це дуже погано. Дуже погано, в принципі, в тому плані, що за останнім часом, дивлячись, наскільки багато у нас роликів виходить, саме в українській озвучці від нас. Так же само Якуза, так же само Soul Reaver, інші якісь проходження. Ми старалися дати максимально якісне проходження, тому що летсплеї самі по собі це так, доволі таки простий контент, але ми хотіли дати щось більш оригінальне, а точніше проходження ігор, яких немає на україномовному Ютубі. Є люди, які грали в Якузу, але вони грали в оригіналі і не перекладали. Просто вони сиділи, дивилися. Ага. Тобто вони навіть ні слова не говорили під час катсцен. Сенса в цьому я особливо не бачу. Тому, от, чесно кажучи, ми дуже багато старалися з приводу озвучки. Тому щось таке зможемо придумати в плані там робління озвучок. Але, на жаль, цей канал, ну, очікування були на нього, але вони не оправдалися, на жаль.
Да.
Не знаю, я любив займатися цим каналом, в особливості через те, що там, ну, мені подобається просто разом проходити ігри, скажімо так.
Угу. Я не знаю, що ми будемо з цим каналом робити. Можливо, якщо в нас буде якийсь час, можливість якась, то може ми будемо якісь робити стріми. Але це ще під вопросом, тому що ми поки що не знаємо, що у нас буде далі.
Да.
Взагалі в житті, <laughs> скажімо так.
Взагалі, в основному була така думка з приводу того, що намагатися трохи розвинути інші канали чи якусь іншу діяльність до тих пір, що люди взагалі були зацікавлені в нашій творчості і в тому, що чим ми взагалі займаємося.
Угу.
І на основі цього, вже відталкуючись, займатися, наприклад, іншими якимись проектами. Тому, можливо, до проходження ігор ми ще вернемося, але то скоріше буде якби вирізки з етерів, ефірів і так далі,
Да-да-да, скоріше всього, таке щось буде більше.
з розділенням на частини. Ну, там вже буде видно, тому що я взагалі люблю пострімити, але останнім часом я просто не знав, що саме можна було би пострімити, якраз через те, що ми займалися ось цим от каналом.
Да-да-да.
Тому хочемо вас попереводити на наші інші проекти. По-перше, на Flutter Green. Це мій канал, де я роблю реакції на поняшні ролики, як раніше. Можливо, там на ще щось, якісь летсплейчики на хоррор-ігри і все в такому духі.
Угу.
А канал Лілової Несі.
Який поки що на стопі, але він буде продовжувати свою діяльність трохи пізніше, коли я, можна так сказати, дойду до нього.
Да.
Бо поки що в нас зараз нема такої прям можливості займатися всім зразу. Також у нас канал є Пара Бідак, на якому ми робимо реакції.
Пара бідак.
Це у нас буде, скоріше всього, як основний такий канал общий.
Да, в основному ми записуємо там реакції, однак дуже багато людей з'явилося, які почали просити опенінги та огляди на карточки. Тобто, who knows, це ще буде видно.
<laughs> Можливо, да, можливо, будуть більше опенінгів. Також ми би хотіли туди записувати, напевно, що якісь подкасти, бо ми починали робити подкасти на каналі на цьому. А якщо ми будемо взагалі їх далі ще записувати, можливо, у нас будуть якісь теми, які ми хочемо обговорити, то ми будемо їх сюди вже писати.
Да. Ну і ще цей. Ще, можливо, переведемо на наш другий канал, ну, на той, на пара бідак. Бідака проти бідової. Тому що я б не сказав би, що це сильно зв'язано з цим каналом. Це більше як змагання друг проти друга.
Ну да, в принципі.
І так же само ж можна було не тільки відеоігри так робити, а ще й настілки, наприклад. Настолки.
Who knows, може і так.
Да, тобто, типа, батл друг проти друга.
Угу.
І, в принципі, не знаю, можна сказати, що ми будемо займатися тими каналами, а цей поки що на глибокому стопі. А, ну, ще можна сказати, що є отака от проблема, що цей канал постійно рекомендувався лише на російських каналах, через що вони якби заходили, пару секунд проклацали, виключили відео, і YouTube далі вирішує, що його краще не продвигати, тому що люди не зацікавлені в контенті.
Да-да-да. Люди не зацікавлені, бо воно рекомендується росіянам, а росіяни не дивляться українську, то так що, ну, как би, по-перше, ми би самі не хотіли, щоб вони нас дивились, кому воно надо.
Да, тобто, з чим це взагалі зв'язано, я не знаю.
Таке. Дуже часто просто YouTube вирішує, що українські канали — це російські. І він продвигає серед росіян.
Да.
Тому ось така от фігня. Тому що от реально, як ми... Одне діло, що ми думали там, ну, у нас вийде набрати ту кількість переглядів в годинах, там же ж потрібно 4000 годин перегляду і 1000 підписників для того, щоб можна було отримати монетизацію, щоб якусь копійку мати. Але, тим не менше, навіть якби цього не отримувати, то все рівно якось так собі від того, що ми,
Просто взагалі нема особо якихось переглядів. Да? Там є якісь ну, люди, які підтримують, які пишуть коментарі. Дуже дякую за підтримку, але просто, ну,
ну, просто не виходить з цим каналом, скажімо так.
да.
Тому ми будемо по більшій частині вкладатися в той канал, який у нас зараз є, Пара Бідак.
Угу.
Знімати щось лайтове. А по іграм, якщо хтось щось забажає, я в майбутньому буду відкривати новий проект, тому підписуйтеся на наш телеграм-канал, через який ви все будете дізнаватися в першу чергу.
Угу. Да.
Ну, добре, дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І всім па-па!
До наступних зустрічей на інших наших каналах.
<laughs>
Всім дякую, всім па-па.